День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід крізь сльози вона, Марія.
Той ранок, мабуть, ніхто з нас не забуде ніколи. І перші новини про вибухи в Україні, і наш перший повномасштабний страх. І це фатальне слово «війна», перші сирени. Але страх полишив нас.
Ми миттю згадали, що ми українці, а отже ми браття козацького роду. Ми навчилися діяти алгоритмом за сигналом повітряної тривоги, ще більше допомагати одне одному стали і всміхались, попри все.
Коли ми зрозуміли всю важливість навчання, адже таку сильну країну можуть відбудувати лише розумні люди.
За цей рік ми навчилися черпати сили від української природи, бо ця земля точно дарована Богом.
Ми відчуваємо підтримку світу, але просимо не сумніватися, Україна на варті справедливості світу.
Буча, Бородянка, Ірпінь, Гостомель, Ізюм, Маріуполь – та не лише славні міста України, а й безсмертні символи незламності українського народу.
Здається, ми подорослішали на століття і навіть перестали бути дітьми.
Вивчили нові слова: донат, джавелін, байрактар, поп-іт, мерч, краш. Від цих запозичень у наших мовознавців добряче голова боліла.
З'ясували, що Рамштайн то не лише відома на весь світ рок-група. Виявляється, то щось корисне для України. А я казав усім, що то щось класне.
А ще навчилась сортувати і перевіряти інформацію. Навіть моя бабуся знає, що таке фейк.
Ми викинули із нашого життя все російське. Якщо чесно, давно пора була. Це ж тепер наші автори як понаписують шикарних віршів про перемогу.
А ще весь світ дізнався про Чорнобаївку, невеличке селище, що мобілізувало так багато рашистів. Тепер кожен чужинець боїться того місця, як вогню.
Честь і хвала кожному і кожній, хто став на захист рідної України. Ваші старання просто неоціненні. Ми діти незалежної України, а потім наші діти і діти наших дітей. І ми віримо вільній незалежній Україні бути. Саме такою вона буде після нашої справедливої перемоги.
Війна, коли на серці рани, і фізичні, і зовсім ні, коли лісами і степами крокують воїни чужі, коли тривога із надвору, і навіть кожного душі, коли крізь біль, страх чи втому хвалимо Бога, що живі.
Чуєш, кате, бійся засинати, бо маленький хлопчик з Ірпеня прийде до тебе вночі, щоб нагадати, як вмирала вся його сім'я, як ти прийшов в чужу хату, біль крик у маминих очах, їхній крик повік буде лунати у твоїх перевертнів вухах. Він буде ходити за тобою, крок за кроком, щоб ти знав, кате, не дадуть тобі спокою душі тих, що ти закатував, що за мати тебе народила, що за батько тебе пригортав, одягали, поїли, ростили, щоб виріс вбивцем став, щоби потім прийшов в чужу хату з автоматом посеред весни. Мій народ жорстоко почав вбивати. Милий Боже, чиї то сини, що за мати під серцем носила, що за батько ростив оце зло, що з війною прийшов в Україну, в пеклі назавжди притулок його.
Коли сміятися не сила, коли здається, що вже все, малі й дорослі хочуть миру, почуй же, Господи, про це. Хай ця річниця буде першою й останньою. Закликаємо перемогу до нашого українського дому.
Віримо у Божу ласку та допомогу, молимо за кожного українця у ці складні часи. Нам просто необхідно перемогти. Нині ми годуємо весь світ заради майбутнього, заради всієї України.
І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока, бо Україна – то твоя земля, навіки стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець, лише відлунням київських парадів одягне пава свій вінець. І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині, лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава Україні!
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, Впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
В той день, коли закінчиться війна, згадаємо кіборгів, героїв України. Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя, а волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні.
Хай пролунає слава Україні!
В той день, коли закінчиться війна, не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає
Україну.